Літнього відпочинку для тварин. Ми її переобладнали. Бачите, оці стовпи металеві, вони мають несучі конструкції. От я вам показую. А оце те, що було, балки, оці вони оригінальні. Відповідно, ми укріпили, і в нас сформувався зал. І коли в зал стали роботи мистецтва, ми зрозуміли, що чогось не вистачає. Це як дах. Дах поставив, а немає стін, немає опори. А великі форми, вони завжди формують опору. І ми подумали, яка велика форма могла б підкреслити це місце. І як пішов розвиток думки? Якщо це Україна, якщо це український степ, значить має бути і українські майстри, українська деревообробна промисловість, але треба ще з чогось взяти з тої культури і історії, яка веде ще з античності. Давня Греція, Рим, відповідно, потім вона кочує в середньовіччя, в Ренесанс, відродження, і далі ми приходимо до оцього прекрасного предмету, з якого все почалося, з першого. Це австрієць, це кінець 19 століття, і він має таку дуже цікаву особливість, що він прийшов до нас неушкоджений. Тільки одна оця свічка, вона під час транспортування злетіла. Ну, можливо, розсохлося дерево. І чим цікавий цей об'єкт? От я вам зараз тут буду описувати оцей елемент. Скажіть мені, будь ласка, крім тих, хто вже був і знає, вас попрошу не розкривати таємниць. Де повинен був стояти взагалі оцей предмет, він називається креденс? Де б ви його бачили? От як ви думаєте, де він стояв?
Ну, где столовая, где люди кушают.
Місце прийому їжі, добре. Де би ще могло бути? Як варіант, це так. Дивіться, подивіться на цей елемент. Я на ньому зосереджую вашу увагу. Кого вам нагадує?
Льва.
Льва?
Нет, какую-то рыбку, я не помню, что это.
Рибка з хвостом.
С хвостом, да.
Дракон.
Дракон, да.
Паща, око. Кінь. Були в нас і такі варіанти. Коли існує тематика тварини, то це мисливський елемент. Тобто цей креденс стояв в мисливському домику. Він міг бути лише там. І якби хазяїн поставив його до своєї садиби, в якій він проживає, постійно, сказали б, що в нього геть зовсім погано йдуть справи. Тому що він предмет, який має прикрашати мисливське угіддя, поставив в свій головний будинок. Грошей не вистачає.
І коли в нас одного разу був майстер по дереву, ви якщо підійдете, подивитеся, він сказав, що зараз це технологія лазеру. Тут такі маленькі-маленькі крупинки. Він каже, але цей лазер почали застосовувати лише після Другої світової війни. Оце зроблено вручну, невеличким долотом, система дотінгу. Дотінг — це коли як крапочка ти отак втискаєш. Уявіть собі, скільки роботи, щоб оце все от вручну привести до такого вигляду, в якому воно зараз знаходиться. Цей елемент, оце цікава штука. 1945 рік, звідки знаємо, бо маємо металеву табличку ззаді на ньому. Чим цікавий 1945 рік? Ну, всі ми знаємо, що було. Завершення, так? І він з Германії. Увага! Значить, якщо десь були вибухи і руйнування, паралельно десь на замовлення, бо це не, подивіться, це є під замовлення, це не фабричне, тобто це не конвеєр. Робили даний предмет. І ми зараз, то колись ми не звучало, о, вау, як, ну, але зараз ми маємо самі свій experience власний, так, і можемо розуміти, як це було. А тепер дивіться третій елемент. А оце, взагалі, оця вся локація, ми її назвали куточком Венеції. Чому? Тому що всі предмети тут з цієї зони Італії. Цей предмет найновіший з тих, які представлені в нашому залі. Але чим він цікавий? Подивіться, оце вже фабрична робота. Оцей декор — це відлиток по системі молдингу. Ви розумієте, молдинг — це форма. Тут цікаве дерево. Гнутий і прямий фасад. Зазвичай фасади або гнуті під заготовку, або прямі. Комбінація досить рідко зустрічається. Цей зберігся. І раз ви мене вже запитали про великі форми, то я хочу вашу увагу спрямувати на малу форму. Подивіться на оцю красуню люстру. Якщо ви підійдете до неї ближче, то ви подивитесь, що вона висить на таких дротиках. Всі її частинки, підвіси, маленькі, ми їх не змінювали, і в неї є лише одна втрата, і мої туристи зазвичай мені її показують, і вона кожного